Друзі, доброго ранку. Дивіться, яка у нас сьогодні гарна погода. Це тут такий парк для дітей. Є гойданки, поїзд. Там з тої сторони от лавочки йдуть. А це тут таке, не, не знаю, як це. Тут пенсіонери грають в таку штуку, типу як боулінга чи що. Це така доріжка, тут вони такі шарики кидають, там шарик в шарик має попасти. Ну, таке. Тут такі детські. Гарно зроблено. Там от є Матер Божа. Бачите, таке. Там от такий малий міні-стадіончик, футбол грати, трибуни зроблені, все як має бути. Ну, так зроблено для дітей. Така тут красота. Дерева такі всякі, пальми, туї, лавочок багато. Все зроблено для відпочинку.
Скоро у нас теж так буде. Коли все закінчиться. Як ви думаєте, буде у нас теж таке чи ні? Ну, напишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. А, друзі, дивіться, які світильники поставлені. Якась така архітектура прикольна. А от і ця доріжка, що я вам кажу, що, що от вони тут грають цей такий типу боулінгу чи що. Ну, таке то. Така у них свята Матер Божа. Бачите, у них навіть в парках ставлять святе, щоб менше грішили. Ну, такий то парк. Друзі, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо.